Тут е, спільна мета, спільна загроза або спільні цінності. І, відповідно, от саме ці три кити, на яких можуть будуватися альянси. Моє особисте переконання, що двадцять перше сторіччя – це сторіччя регіонів, тобто які будуть, альянси будуть будуватися, перш за все, на цивілізаційних принципах, культурних, культурної близькості. Ми бачимо, що чому НАТО не дієздатне? Ну, тому що там дуже дійсно багато країн, які сповідують, в принципі, різні цінності, як такі. І тому я дуже, да, там Британія, Швеція або Туреччина, ну це взагалі ж різні речі.
І бачимо це зараз, та, і навіть по політиці щодо України.
Тому е, тут важливо нам визначитися, довкола чого ми будуємо ці альянси. Якщо ми вже обираємо дійсно європейський вибір, як з дві тисячі чотирнадцятого, бо ми ж бачимо, що це ж процес історичний, це не от тут і зараз, та? То дійсно ми маємо стати, і ми вже є щитом і мечем Європи, і на тлі загрози спільної Україна стає дуже важливим гравцем. А те, що всі так хочуть наше надра, так це взагалі, що значить, кажуть, кому Україна потрібна, що тут є? Шановні, тут є нам, вам, дітям вашим, правнукам.
Є дуже чого багато про що говорити, так.